Мені 22 роки, я студент Львівської політехніки, магістрант, також розробник ПЗ, а також мене називають міністром LinkedIn в Україні, і також я волонтер. В основному я займаюся FPV-дронами, я збираю кошти на армію, на різні потреби, насправді не лише FPV-дрони, це також і реби, і машини, але найбільше мене цікавить сфера безпілотників і радіоелектронної боротьби. Починати було дуже важко, тому що головне було знайти комунікацію у війську. І це мені допомогли близькі люди, і так я розкрутився, допомагаючи їм з різними потребами, навіть спочатку не з безпілотниками, а базовими речами, як рації, генератори та інше забезпечення. Основна мотивація – відтворити картинку з моєї футболки. Тобто я хочу зберегти більше життів українців і зменшити популяцію росіян. Я бачу молодь рушієм змін, який не боїться нічого і не боїться навіть в час повномасштабної війни висловити своє невдоволення діями влади, коли по факту протести або акції заборонені, але коли нам щось не подобається і ми хочемо самі визначати своє майбутнє, ми вийдемо, ми скажемо про це і ми доб'ємося змін.